І якщо, до прикладу, беруть весільний рушник і застосовують кудись інакше, тут відбувається зовсім не стик енергії, бо зовсім інші, наприклад, на смерть дають той рушник. Що тоді відбувається? От весільний рушник дають при події смерті.
Ви знаєте, я навіть не хочу загадувати, що відбувається.
Ну,
Дуже багато історій є пов'язані із тим, що люди з нерозумінням ставляться до рушника. До рушника, до сорочки, до вишивки. Дуже багато. Українська казка розповідає про те, що царівни Зміївни вишивали своєму названому кровному братові сорочку із 12 квіток сили, і він ставав безсмертним. 12 квіток сили. Тобто ми можемо собі тільки уявити, що вони кодували на тій сорочці. І в нас існує вислів народитися в сорочці, значить бути щасливим. І бути щасливим значить бути захищеним долею. І що стосується рушника, то в казці говориться, що вони його використовували як для перельоту в інший простір. Так, рушник, ну, і як килим самоліт він згадується, і як оця скатертина самобранка, це знову той самий полотняний простір, і згадується як хустка повітрулі в карпатських казках використовують хустку для того, щоб з нею змахнути і опинитися в іншому просторі. Тобто вона є прообразом іншого простору. Ну, квадрат Малевича магічну силу має справді просто простір квадратний. Це рама, це обрамлення виходу в інший світ, тунель, по суті. Що стосується рушника, то рушником ті змії не могли перетинати просто навпіл, користувалися ним як зброєю. Це в казках дуже часто в нас говориться. Вдарила рушником і перетяла навпіл, вбила його і так далі. Це означає, що оцей функція рушника як медіатора між світами, як можливості перейти в інший вимір, вона і пояснюється тим, чому людина переводиться через рушник. От, наприклад, в весільному обряді існував такий звичай, що рушником або білою хусткою, ну, це те саме, це простір. Мати нареченого переводила молодих через поріг до хати, так, виводила з хати і так далі, за рушник, тобто символ переходу між світами. Тому уявімо собі, що коли в весільному обряді цей символ переходу символізує вихід із статусу гілки одного роду і перехід в статус гілки нового, творення нового дерева життєвого, це дуже потужний оберіг і це дуже потужний символ.
І якщо в поховальному обряді цей рушник знову ж таки виконував ту саму функцію переведення душі в інший світ, то якщо люди прискорюють ці всі речі, весільний рушник використовують в поховальному обряді, якщо не йдеться про одну і ту саму людину, розумієте? То ви розумієте, що відбувається. Відбувається деформація оцього полотна енергії, так? Якщо колись у нас був звичай, що в весільному одязі ховали потім бабусь, і якщо використовували цей весільний рушник уже в поховальному обряді, то тут було тільки підсилення цього переходу. Тобто людина пройшла по своєму рушнику, вона прожила своє життя, вона відбула весілля одне, і вона проходить другий весільний обряд. По суті, це другий весільний обряд, тому що за своєю семантикою, от я ж вивчала ці речі, у мене є книжка «Тройдерево», це хрещенський весільний і поховальний обряд. Оця тріада народження в одному світі, народження для сім'ї, для роду і народження знову, повернення додому. Так? Три етапи народження. От, то там справді цей рушник, використання оцього ж рушника у всіх тих обрядах є доцільне. Так само зберігали крижму до смерті і ховали людину з крижмом. Його не використовували ні для чого іншого крижму. Людина прийшла в чистоті душі в цей світ, і вона мала цю чистоту віддати Богові, а примноживши її, примноживши світло в собі. Дуже велика сакральність, дуже велика, ну я не кажу релігійність, духовність є в наших обрядах, в наших вишивках. А якщо люди цього не розуміють, на жаль, я чула дуже багато сумних історій про те, як люди використовують навпаки ці речі. Навпаки, і це дуже страшно. Коли рушник, вишивка використовується так, як це використовують зміївне, так, щоб когось просто зруйнувати цим рушником. От, хай Бог боронить, і тому єдиним оберегом для нас в цьому світі є те, з чого ми починали. Образ Бога в кожному з нас. А образ Бога – це перше – любов, це друге – думка, це імпульс любові, посланий в цей світ. І тоді приходить руна, відгоміння. Так? Це є наш оберіг. Ми можемо себе захистити тільки чистотою своєї думки. І якщо жінка вишиває рушник весільний і закладає всю свою любов в цей рушник, ця любов потім ретранслюється весь час, так як кажуть, дивіться на фотографії, де ви були щасливими, і ви будете отримувати ретрансляцію цієї позитивної енергії. Так енергія любові в сімейному житті, яка закладена в весільному рушнику, вона ретранслюється. Все позитивне. В бабусиних скринях живуть енергія предків.
Якщо між цими предками була повна гармонія, була велика любов, то ці рушники оберігають. Ну, буває і інакше. Буває. Це все залежить від того, яка енергія закладена в ту вишивку. Розумієте? Який посил своїм рідним, близьким закладений. Все тільки думка. В цьому світі все тільки думка. І великий революціонер в науці Нікола Тесла, який винайшов всі, ну, по суті, основоположник всіх сучасних комунікацій енергетичних в цьому світі, він говорив про те, що найменший імпульс, воління, думка, порух думки, слово, звук може викликати резонанс величезний у всьому всесвіті. Тобто людина, яка це випробувала, знала вплив цього всього, вона могла з такою відповідальністю це сказати. Як дорога, як рушій. Я ж кажу, що в казках наших чітко говориться про те, що рушник, з допомогою рушника можна перейти в інший світ. І герой казки ховає оцю хустку по вітрулі в скриню, щоб вона її не знайшла, тому що навіть не її воління діє закон Всесвіту. Коли розгортається це полотно, воно виносить її у її вібрації. Розумієте, так як ми виходимо з цього світу, розгортається рушник долі і все. І людина відлітає з цього світу, бажає вона цього чи не бажає.
Фактично.